В Сумському сто п'ятдесятому батальйоні територіальної оборони, який був сформований в вісімнадцятому році і е, виконував завдання за призначенням на території Сумщини з початку повномасштабного вторгнення. І е, з двадцять третього року продовжив виконувати завдання на найгарячіших напрямках. Ситуація зараз максимально напружена і е, максимально складна. І серед основних проблем, які можна визначити і можна озвучити, це кадровий голод на всіх ланках від солдата до офіцера. Кадровий голод впливає і на виснаженість особового складу, це відсутність ротації, це відсутність мотивованості і відсутність будь-якої світлої картини майбутнього. Ну, по-перше, людей можна мотивувати, якщо вони є. Якщо людей нема, мотивувати нікого. По-друге, яка б не була якісна зброя, якщо її нікому дати в руки і нікого навчити працювати з цією зброєю, то ну, толку від неї нуль. І по-третє, війна вийшла трошки за рамки окопних боїв, де вирішується все стрілкотньою, де ти знаєш, що в тебе через триста метрів сидить ворог, і ти через триста метрів можеш його прострелити автоматом або накинути ГСом, або сапогом. Зараз війна йде мавіками, фіпівішками, артою, і контактів практично не відбувається. А мавіки і фіпівішки – це все кошти. І ті самі еф пі ві на оптоволокні – це теж кошти. Я не знаю, може десь і є якісь програми державні, де забезпечується от оптоволокно, виділяється, там, що ти можеш викинути в повітря півмільйона на одну фіпівішку, і вона прилетить і вразить ворога. Но станом на зараз це все вирішується за рахунок власних коштів і коштів волонтерів. Можна загнати півмільйона людей на позиції Урбана, але від цього не буде толку, бо вони там будуть просто сидіти, періодично вступаючи в контакт. Ну, тобто канони і правила, які прописані бозна коли, бозна ким для війни в полі, вони трошки не працюють в нинішніх реаліях. Ну, якось так. Ну, порівняти той е, кошмар, який відбувається зараз, не можна ні з чим. Але із таких найгарячіших напрямків це був, певно, що Покровський.
Мені сильно не видно з моєї позиції великі колихання на горі, але е, якщо так, то скоріше за все я повернувся б до системи ТРО, та, яка планувалась е, спочатку. Тому що, ну, в будь-якому випадку в кожному місті, в кожній місцевості є свої особливості ведення бою, ведення оборони і ведення стабілізаційних дій.
Мгм.
І я чудово розумію, що е, військовослужбовець, якому п'ятдесят років, він буде більш ефективний, несучи службу на блокпосту в своєму місті, ніж е, сидячи в урбані десь, не знаючи, що йому робити, і не, не розуміючи вообще завдання. Тому, е, якщо є сухопутка, то нехай сухопутка займається е, своєю справою.
Мгм.
Якщо є тери-, ну, батальйони територіальної оборони, то нехай вони займаються територіальною обороною на визначеній місцевості, на своїй місцевості. Можна, ну, це вже зараз зрозуміло, що при е, мобілізації можна більш грамотно і детально розкидувати людей згідно їх там фізичного стану, навичок в різні частини, будь то сухопутка, чи ТРО, чи повітряні сили. Завідувач сектору інформаційних технологій Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації. По посадам в батальйоні я спочатку був офіцером-психологом, потім мене доля закинула на заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Скажи.
Потім я якимось чудом попав на начальника групи психологічного супроводу та відновлення. І станом на цю секунду поки що заступник начальника штабу. Таке питання філософське, про яке я не думаю.
Да.
Бо для більшості населення України цієї перемоги вже, мабуть, не буде. Бо за ці короткі три роки дуже багато матерів і батьків повтрачали своїх синів, і які б не були там новини, Для них війна не закінчиться ніколи. Для мене війна, мабуть, теж не закінчиться ніколи, тому що дуже багато своїх побратимів і друзів, з якими ми православно сміялись десь там, е, обговорюючи якісь дурні питання, які вже не зможуть ніколи нічого сказати і засміятись. Дуже багато ворог наробив біди в кожній сім'ї, і тому, я думаю, навіть якщо буде якесь перемир'я, якщо буде якась там сіра зона або ще щось, ну, для мене війна не закінчиться. Зараз я думаю про те, щоб узаконити свої відносини з дівчиною, мобілізувати її і дембільнутися. <laughs>